Мої вітання! Доброго дня! І з вами Запам'ятайка. Сьогодні вівторок, одинадцята година, і ми знову раді бачитися з вами в прямому ефірі. І сьогодні ми продовжимо з вами мандрувати у краї... по країні цифр. І для цього нам потрібно буде обов'язково ось такий маленький картончик. Так, я прошу приготувати дорослих синій пластилінчик, бажано, так? І ось у мене тут є ще такі гудзички маленькі для цифри п'ять. Так? Прошу це приготувати дорослі, якщо буде можливість. А я дуже-дуже-дуже всім вам рада. І давайте привітаємося віршиком. Давайте. Ось носик, ось вушка. Давайте їх трішечки подьоргаємо, вушка наші. І щічка. Привіт! Ось ручки, ось ніжки, ось груди, живіт, ось ротик, ось шийка, ось брівки, ось лоб, а ось і долонька. І я нею що? Хлоп! Так, і давайте потремо, потремо наші ручки, щоб ручки прокинулися. Потерли, потерли. Давайте з вами зараз трошечки пограємося. Скажіть, будь ласка, ви вмієте робити ось так? Так, сороконіжку. А вмієте робити ось так, хробачка? Так, а вмієте, щоб пальчики ваші зустрічалися? Ось так. Вмієте? Тоді зараз ми з вами трошечки потанцюємо пальчиками. Домовилися? Так, приготуйте ручки.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка.
Побігла, побігла.
Ха-ха-ха, ха-ха-ха.
Ага.
Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Всім трішки. Ось так.
Ось повзли хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Зовсім трішки. Обнялися кріпко.
Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, Зовсім трішки.
Так, дякую, молодці, ми трошечки потанцювали наші ручки. А давайте ми тепер ще зараз з вами. Вітаю, вітаю всіх, хто долучається. Так, ось тут хтось не може до нас потрапити. Так, зараз ссылку в Вайбері спробуємо скинути. Так, е, а тепер давайте ну, ми з вами ще спробуємо е, піти до магазина. Пам'ятаєте, ми вже так робили і ще раз сходимо. Це в нас будуть ніжки, які будуть йти в магазин. Приготуйте ніжки, добре? Ми прийшли у магазин. Так, прийшли, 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 аж можемо сюди прийти. І купили торт один, яблука два, банани три, а булок із сиром цілих чотири. Так, а тепер другою ручкою. Давайте пішли. Ми пішли у магазин. Так, аж сюди, сюди. І купили торт один, яблука два, банани три, а булок із сиром цілих чотири. Так, тут чотири і тут чотири. Добре, ви в мене сьогодні молодці. А тепер давайте ну, ми з вами згадаємо цифри. Давайте. Дивіться, будь ласочка, це в нас ось число один. А ось в нас наша одиничка. У нас, у вас вона теж має бути, так? Вона схожа на жирафика. Давайте ми його ось так погладимо. Зверху вниз. Один. Так? І ось у нас один. Так, де то наша двієчка? Це в нас число два. А у вас має бути ось така двієчка. Ми з вами її вже зробили. Ось ми її також від голівки до хвостика погладимо. Вона така м'якенька, схожа на лебідочку. Два. Так. Тепер о, це в нас число три. А ось наша цифра три. Вона в нас зроблена з двох гачечків. Ось таких. Будь ласка. Так, ми також проведемо зверху, ось так погладимо донизу. Це в нас цифра три.
Так, а ось у нас число чотири. чотири кружечки. один, два, три, чотири. А це в нас цифра чотири. Так, ось вона схожа на перевернутий стілець. Давайте ми її також ось тут намалюємо паличку. А тепер ось цю частинку чотири. А сьогодні я зараз вам розкажу казочку про цифру п'ять. Так. У червоному будиночку, ось такому, жили п'ять братиків. Так. Цей найстарший братик, великий пальчик, був такий товстенький і завжди казав: як справи? Добре! О, тут ще хтось вітається. Привіт-привіт! Як справи? Добре! А ви так покажете? Добре! І коли його спрашували, як справи? Він казав, добре. А ще в цьому будиночку жив вказівний пальчик. Він теж дуже любив на все показувати ось так. Ковиряти в носі, а також казати ось так ну-ну. Всіх повчав ну-ну. А також в цьому будиночку ще жив середній пальчик. Він був самий високий серед усіх пальчиків. Ось він. Так. І коли пальчики хотіли малювати, то вони завжди клали олівчик на нього, а великий і вказівний тримали його ось так. Тому середній вважав, що він дуже головний пальчик. А ще було два братики. Так, цей пальчик безіменний і мізинчик. Так, найменший. І жили вони ось у такому червоному будиночку. А у вас є такий будиночок для ваших пальчиків? І було їх у цьому будиночку рівно п'ять. Ось наша п'ятірочка, ось така вона. Так. І давайте ми зараз зробимо таку вправу. Ой, тече, тече водичка. Прямо вниз і півкружечка. Ось дивіться, в нас вийшла п'ятірка така. Вийде у вас п'ятірка. Давайте ще раз. Ой, тече, тече водичка. Прямо вниз і півкружечка.
Так, молодці. Я маю надію, що у вас все виходить дуже добре. А тепер, друзі, я зараз хочу показати вам різні цифри. А ви мені скажете, який у цих цифр настрій. Подивіться, будь ласка, і скажіть мені, який настрій у цієї цифри одинички. А ну, ось вона жовтого кольору. Скажіть, будь ласка, який настрій у цієї одинички? Нумо, подивіться уважно, уважно, який в неї настрій. Так, хто мені скаже, який настрій у цієї одинички? Так, уважно, уважно. Чи буває у вас такий настрій? Так? Подивіться. Так, дуже добре. Подивилися? Який настрій? Зараз мені розкажуть дітки, який сьогодні настрій у нашої одинички жовтенької. Який? Подивіться уважно. Вам видно? Якщо не видно, то пишіть мені, будь ласка, щоб я зрозуміла. Так, будь ласочка, який настрій у одинички? Хто мені скаже? Так. Як ви думаєте? Ну, ну, я чекаю, що мені дітки дадуть відповідь. Так, ось подивіться, в неї такі очки і зубки навіть видно. Так, мені здається, що вона сьогодні, одиничка наша, розлючена, правда? Розізлилася і, напевно, своєю однією ніжкою так тупає. Ух! Розізлилася наша одиничка, правда? Ось один, а розізлилася одиничка. Так, а тепер прошу вас подивитися уважно, уважно. І так, ось мені тут пишуть, що ця одиничка сердита. І це правильно. Так, дуже сердита одиничка. Тупає одною ніжкою. А тепер я прошу вас відшукати ту цифру три і сказати мені, який в неї настрій. Так, ось мені ще Настінька пише, що в одинички сьогодні поганий настрій. О, так, Настя, вона щось стала не з тої ноги, і в неї дуже поганий настрій. А тепер прошу вас відшукати тут Ой-ой-ой, зараз хочу показати. Ось таку циферку три. Так, відшукайте мені циферку три і скажіть, який настрій у цифри три? Так, ой, ось мені Настенька тут, напевно, пише, вона пише переляканий. Так, а ну подивіться, справді, вона чогось злякалася. Може, вона злякалася поганого настрою одинички? Точно, налякалася трієчка, налякалася. Так, а подивіться уважно на цей малюночок і знайдіть мені цифру два. Так, де моя м'якенька цифра два? Ось таку. Який настрій у цифри два, будь ласка, подивіться уважно, уважно. Який настрій? Який настрій у цифри два? Так, уважно, уважно, ну, я чекаю, що ви... Так, здивована вона в нас. Двієчка пишуть здивована. А мені здається, що вона така задоволена, наче, правда? Як на мене. Веселий. Ось мені пишуть, що... А, це, напевно, ось трієчка, що вона в нас здивована, можливо. Настінька мені пише, що здивована, а двієчка в нас веселий в неї настрій. Так, вона ось, дивіться, як посміхається. І дуже їй це подобається, так? У вас буває такий настрій, коли ви всім задоволені. Так, ось і Паша мені відповідає, що настрій у двічки хороший, ось такий, правда? Добре, а відшукайте мені тут, будь ласочка, цифру п'ять, так, яку ми сьогодні з вами, цифру п'ять, ось таку п'ятірочку. Знайдіть мені, будь ласка, тут. Так, і Настінька відповідає також. Так, дивіться, п'ятірочка, ось якого вона кольору, скажіть мені, будь ласка, і який в неї настрій? Який у п'ятірочки настрій? Подивіться уважно. Відшукайте мені, де тут в мене п'ятірочка, якого вона кольору і який в неї настрій. Так, який настрій у п'ятірочки? Так, Так, п'ятірочка синього кольору, мені кажуть, правильно відшукали її. А який в неї настрій? Так, ну, ма, зараз мені Настенька скаже, або Паша, Паша пише так, що у п'ятірочки теж гарний веселий настрій. Так, Настенька, ти права. У п'ятірочки гарний настрій. І Пашенька мені відпочи... відповідає, вірні, всі дають відповіді. Так, а будь ласка, тепер я прошу, відшукайте мені тут цифру чотири. Так, і скажіть, якого ж вона кольору, так? Ну, зараз Настенька теж каже, що п'ятірочка в нас синя, ось така гарна, так. І де в нас тут цифра чотири, якого вона кольору і який в неї настрій? Ось дивіться, в мене чотири є така чорненька четвірочка. І в мене є ось така четвірочка, ой, яку ми робили з вами. Відшукайте мені, будь ласка, цифру чотири, якого вона кольору, так, і який в неї настрій. Так, ну, уважно, уважно дивіться, якого кольору чотири цифра. Зелена, ось мені пишуть, Паша мені пише зелена. Так, і Настенька мені каже, зелена, так, дуже добре. Так, молодці. А який в неї настрій? Подивіться, будь ласка, на її личко. Ось, на зелену нашу четвірочку. Який? Так, ось мені так відповідає Настенька, що вона сумна, сумна. Сьогодні вона сумує. Так, ось така сумна-сумна. Так, ось і Паша мені пише, він вже роздивився цифру чотири, побачив, що чотири сумна сьогодні, так? А скажіть, будь ласка, напишіть мені, який настрій у вас сьогодні. Добре? Напишете? Який він настрій цей? Такий, як одинички, можливо, сердитий, розлючений. Можливо, у вас такий ось, як у двіючки, такий задоволений настрій, так? Можливо, він такий, як у п'ятірочки, веселий. Можливо, такий, як у цифри чотири, сумний. А можливо, як у цифри три, такий здивований.
Так, який у вас настрій? Напишіть мені, будь ласка. В мене сьогодні ось такий настрій. А який настрій у вас? Напишете мені? Так, добре? Я чекатиму. Щоб знати, так, ось мені Настя пише, що в неї настрій на п'ять. Да. І ось в мене тут є цифра п'ять. Ось така. Настрій на п'ятірку. Так, дуже добре. І давайте ну, ми з вами зараз на хвилиночку встанемо. Давайте. І зробимо деякі вправи. Так? Давайте ми, в нас ось тут на носик е, нажмемо один разочок. Давайте так зробимо. Пік. Так. Давайте ну, ми зараз три разочки високо підстрибнемо. Давайте? Готові? Один, два, три. Молодці! Так, а давайте тепер, як сердита одиничка, будемо тупати ніжкою чотири рази. Домовилися? Готові? Давайте тупаємо правою ніжкою. Так, права у вас оця буде. Тупаємо чотири рази. Один, два, три, чотири. Молодці, потупали. А тепер давайте погладимо себе по животику п'ять разів. Давайте. Хороший животик наш. Один, два, три, чотири, п'ять. Погладили, молодці. А тепер наше плечико хоче теж пострибати. І давайте вона в нас підстрибне угору три рази. Ви так вмієте? Один, два, три. Так, молодці. А друге плечико підстрибне два рази. Готові? Один, два. Молодці. Так, а тепер покиваємо головою з вами. Ви вмієте казати ось так, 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 так. І зробимо так п'ять разів. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, так, так. Так, а тепер скажемо ні-ні-ні, ось так головою. Чотири рази. Давайте. Ні, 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 ні. Так, дуже добре. Ми з вами трошечки порухалися. А Паша чогось нічого не робив. Паша, як це так? Так, Паша буде робити потім трошки пізніше з мамою, якщо схоче, так? І зараз ми з вами маємо ще зробити цифру п'ять з пластилінчика. Пам'ятаєте, ось я тут вже приготувала тарілочку. Нам потрібен синій ось такий пластилін.
Так, і зараз, зараз е, дорослі на оцій картинці намалюють тут п'ятірочку. Домовилися? Вони візьмуть нашими братиками трьома, да, а може це дітки навіть зроблять, олівчик покладуть на середній пальчик, візьмуть ще двома пальчиками правильно олівчик і намалюють ось, та, ось таку, ой, я <clears throat> перепрошую. Так, зараз малюю п'ятірку, ось таку. І намалюють ось таку цифру п'ять. Намалювали? Так, я чекаю, що дорослі зроблять, а дітки візьмуть синій пластилінчик, такий великий шматочок, і в цей час будуть гріти його в ручках, щоб він став м'якеньким. Добре? Трошечки так потримайте, щоб він став м'якеньким і теплим, і щоб ми змогли легко з ним робити, що нам забажається. Так, погріли. Можна його навіть так подмухати на нього своїм гарячим диханням. Так, а тепер треба його трошки пощипати, щоб він прокинувся, пластилінчик, і став м'якенький. Так, і ось так ми спробуємо з вами зробити таку ось колбаску синю. Так, ось. Зараз робимо, робимо. Виходить у вас зробити такого хробачка? Ось в мене такий хробачок. Лізе в мене по ручці. Так, в кого вже вийшло? Ось хробачок. І тепер ми його будемо викладати по нашій цифрі. Ось тут зверху починаємо. Зверху. Ой, тече, тече водичка, пам'ятаєте? Прямо вниз і півкружечка. Ось у нас, о, ось така виходить циферка п'ять. Так, дуже добре. І ми давайте їй зробимо з маленького, ось в мене є біленький пластилінчик, ми їй зробимо ось тут очки. Зверху. О, такі очки в неї будуть. І якийсь темненький пластилінчик, щоб її очки відкрилися.
Ой, ось так. Так. Повертає носик вправо, довгу шийку має і кругленький животик вперед випинає, так? А на животику ми їй приклеїмо ось такі гудзики. Один гудзик, другий гудзик, третій гудзик, четвертий і п'ятий. Так, ось у нас яка вийшла чудова п'ятірочка, бачите? І давайте ми зараз спробуємо її також пальчиком обведемо ось тут по щіці, вниз, і одягнемо її, і, і по носику проведемо в кінці. Ось почнемо звідси, вниз, по животику і по носику проведемо. Ось така в нас вийшла п'ятірка. Так, і давайте ну, ми зараз подивимося всі-всі цифри, що ми вже зробили. Я маю надію, що і вони у вас є. Це в нас циферка один, це в нас циферка два, це ось у нас цифра три, це в нас циферка чотири, а це в нас циферка п'ять. Ось така. Так, п'ять. Я маю надію, що у вас ось такий настрій на п'ятірку. І на цій хвилиночці ми вже будемо з вами прощатися. До нових зустрічей в наступний вівторок об одинадцятій годині. Чекаю, що ви надішлете мені свої п'ятірочки. Так, і я їх зможу побачити. Вони вас, ваші роботи дуже мене надихають. Дякую вам за них. До побачення! На все добре! Помахайте мені рукою. До побачення!